Друзі, всім привіт! Сьогодні випускаю знову своїх козей. І що хочу вам сказати? Це коли ми вже прийдемо туди, куди треба, тоді я вам все і скажу. Тому що зараз не буду казати, куди йдемо. Ну, я не буду казати. Я пам'ятаю, я колись тут сальто не зробив з льоду. Добре, друзі, зараз дійдемо, бо тут трошки далеченька дорога. Друзі, ми трохи пройшли, осталося трошки. І, мабуть, пора вже вам сказати. Зараз вони вже будуть підпасувати. У нас, угадайте, яке число? 30 грудня. Ми козей пасемо. Завтра буде Новий год. Вечором чи післязавтра. З 31 по перше. А ми козей пасемо. Та той год, ні, той год нормально було. Поза той год щось таке теж було. Снігу трошечки випало. Ось наше. Хто бачив мої відео ще з літа, то я їх сюди не вигонив давно. І наші, як ви бачите, кози, деякі з них і у них будуть скоро маленькі, вони скоро народять. Так що, якщо комусь треба, то я можу, наприклад, там, ну, у нас і так, як ви бачите, їх козей дуже багато. І я, якщо комусь треба, коли народяться маленькі козенята, я потім вам скажу, яких я б хотів вам продати. І ви можете будете приїхати і забрати їх. І ще хочу, після того, як вони народять, щоб осталася тільки білка. Оцих трьох козей, навірно, їх на продаж, а їхніх козенят я оставлю декілька козенят, щоб були добрі дойні кози. Бо ці кози Вони якби їх дуже багато, вони так багато не треба. Наприклад, Сімка, вона вже трошки старенька. Я вже просто хочу оновити своє хазяйство на трьох козочок. Вони ось недавні, хто повне Нюша, вона прошлогодня, і оці дві прошлогодні. Сімці тільки 2 роки вроді би. Вони зараз у нас всі в запуску, тому що вони скоро будуть народжувати. Такі ось красиві, бачите, вони пасуться. Тобто, фу, нельзя так робити. Тобто, 30 грудня, а я пасу своїх козей. Вчора я теж вигонив їх, але вчора я просто тестово їх вигнав, тому що я думав, що вони не будуть не пастися. А сьогодні вже я їх вигнав, тому що, самі бачите. Це місце, де вони пасуться завжди літом і завжди. Вони зараз сюди прибіжать. Няш, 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 няш. Ну, фу, фу. Сім. Вони такі всі красні очі. У неї, наприклад, жовто-гарячі. У неї, тому що я вчора тільки в Нюші подивився. У тебе які очі? Теж жовто-гарячі. У Нюші такі ж самі. А в Сімки такі жовтенькі. Більш такі на жовтенькі. У козей, мабуть, це обичні просто види очей. Це у нас тут 4 кізочки. Надіємося, що вони народять по декілька маленьких. Ну, я хотів би із своїх козей, іменно із своїх, щоб у мене були от моїх козей мої козенята. То, наприклад, Нюша, вона якби така любить завжди бути першою. Це наша рекордсменка завжди по першості. Стрілка, вона дуже лагідна. Вона така, вона боїться різких рухів і всякого такого. А білочка, яку ми будемо вставляти, білочка, вона така Трошки любить різко бігати, але зараз у неї малі, і вона завжди сама остання, тому що видно, у неї і з Сімкою буквально 2-3 дня відставання. І який в Сімки живіт, а який в неї. В неї то есть, там, мабуть, двоє козенят. А оці вони через місяць вроді будуть потім народжувати. Нічого, ще довго. Сама головна наша претендентка — це білочка. У неї вже першого, ні, не, січня, десь 30-го, ні, 28-го. У неї вже, мабуть, будуть козенятка, тому що, якщо по розчотам, якщо вона трошки не задержить, десь до 1 лютого. І є ще один підписчик чи підписчиця, я просто не зміг зрозуміти. Вона хоче у нас замовити індичачі яйця. Зараз я не можу предоставити індичачі яйця, тому що у нас поки що немає, індики не занеслися. Але ми на наступний год не хочемо розводити індиків, і тільки появляться наші яйця, я зразу скажу вам у продажі, буду продавати вам по всій Україні. Тільки вони з'являться, і зразу я буду продавати, тому що ми хочемо один рік не виводити взагалі індиків. Тобто у нас не буде ні індичат, нічого. Просто будуть старі індики, які не старі, а молоді, які будуть нестися. Поки що не занеслися ні старі індики, ні молоді, тому що там є і декілька старих індиків і молодих багато. А ми так водимо іноді. От мені завжди Нюша, коли вона біжить, вона похожа на якогось барана малесенького. Такого красивого, вона така красива, вона похожа на козу, на хлопчика, цапа. І похожа на дику козу, і похожа на барана. Вона, то есть, похожа на чотири частини. Отак, якщо подивитися, то мов би вона баран, коли вона біжить до нас на всіх парах, тому що ми вчора її вловили, випустили з городу, і ви б бачили, що вона почала там робити.
Добре, друзі, буду підпасувати. Бо вони воно їдять тільки суху, а білка їсть травичку, буду підпасувати і загонити назад. Іти будемо вже додому, бо в нас ще дуже багато справ вдома. У нас якесь відео я колись зроблю, де посчитаю наші види птиці. О, не птиці, а взагалі. Я ще хочу в майбутньому стати фермером. Фермером іменно птиці. Я хочу розводити іменно птицю. Якщо в когось із моїх підписчиків є араукани або американи, або яйця з цесарок, то, будь ласка, напишіть мені в коментарі, я у вас куплю. Або потім, коли індички почнуть нестися, або на індичачі, або на перепелячі яйця поміняю, або поміняю, або куплю у вас. Як вам буде завгодно. Але поки що у нас немає ні індичачих, ні курячих, тому що вчора курка сиділа, але вона не знеслась. І утячих навіть нема, але утячих ми будемо розводити уток. Добре, друзі, показав я вам своїх кізочок, які скоро будуть родити. Білка ось недавно буквально буде. Осталося якихось там 29 днів цілих. Ну, вони можуть раніше, тому що колись була така ситуація. У нас вони паслися тут. Хто помне, у нас цап такий. Фу! Ну, хай поб'ються. У нас колись народився був цап. І було так. Сімка народилась з запізненням на 2 дня. І потім на наступний чи через 2 дня народжується друге козеня від стрілки. Вона народилася на 2 дня раніше, тому у білки може бути десь, вона може народити десь 26 числа, мабуть. Добре, друзі, показав я вам своїх кізочок. Надіємося, що до літа в нас вже будуть тут і отакі бігать. І всім пока-пока!